Як шоколад в зефірі. Доброго дня, шановні глядачі, браття, сестри. Дуже приємно в цей час бачити один одного, відчувати київляни, які нескорені, згуртовані тут і намолені. Тому дай Боже всім здоров'я, тому що здоров'я кожного з нас – це багатство нашої України, це так і є. Тому що саме багатство – це є мистецтво. Мистецтво від чорнобривців до калини, до гори Палая, главнокомандуючого тракторних військ. Не поїхав він нікуди. І слава Господу. Тому зараз пісня, яка, я впевнений в своїх кроках, що така талановита людина, Юрій Миколайович, коли ми зустрілись, я розповідав йому свою історію, тому що вся країна знає, що я такий жеребець холостий. Тому саме пісня була написана від мого розказу, і сьогодні я вперше, я навіть в плейліст навіть не попав. А завтра я вже знімати буду кліп і поїду на місяць на відрядження, як главнокомандуючий тракторних військ. А зараз для вас в цей вечір, щоб показати, що життя ще ніхто не відміняв, що це і є наше життя, тому що мистецтво – це мова, в котрій нема брехні. Дякую. Час. Я всі бурі витримав і ні про що мене не питай. Вночі ось таку тебе я собі видумав, що ж літай. Усе, що до тебе було у житті моїм, з пам'яті стер. У серці моєму усі злітні смуги твої тепер. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми стрінемо з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми стрінемо з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам.
А ти підіймаєшся вище у небо, немов би птах. Нічого мені не потрібно без тебе в чужих світах. Та я тебе видумав і щоб напитись, тебе досхочу. По білому світу тепер за тобою я скрізь лечу. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми стрінемось з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми стрінемось з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам. Ти в небо злетіла прямісінько серця, вертайся туди. Ми будемо поруч, ми будемо поруч з тобою завжди. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми стрінемось з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми стрінемось з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам. І вже нікому не віддам. І вже нікому не віддам.
Петро Чорний про світле почуття кохання. А ось і обраниця.
Боже.
Гірко.
Дякуємо за квіти. Дуже вдячні. Я